Колишня народна депутатка Надія Савченко подала на нардепку Мар'яну Безуглу до Д Б Р та С Б У, щоб її, мається на увазі Безуглу, перевірили на предмет державної зради. Так Савченко відповіла на звинувачення Безуглої у відступі біля Очеретиного. Савченко стверджує, що Безугла має доступ до державної таємниці. Вона публічно оцінює діяльність Збройних сил України, публікує конкретні прізвища, розповідає про стан укріплень і напрямки зосередження. Тож, за словами екс-нардепки, цим Безугла шкодить захисту територіальної цілісності і незалежності України у війні проти росіян.
Я нагадаю, що Мар'яна Безугла в своєму телеграм-каналі написала, що колишня нардепка Надія Савченко, яка воює командиром роти в одній з бригад Т Р О, мала відношення до прориву рашистів в районі Очеретиного на Донеччині. І от, на її думку, саме самовільний і неочікуваний наказ Савченко на відступ підрозділу спричинив ефект доміно прориву Очеретиному, що запустило каскадні процеси формування наступу рашистів на Покровськ. Безугла попросила С Б У детально дослідити діяльність Надії Савченко в Збройних силах України. Одним словом, очікується потужна битва двох потужних.
Із працівників Т Ц К створити бригади неможливо. Про таке заявив речник Полтавського обласного територіального центру комплектування Роман Істомін. І зазначив, що в Т Ц К є працівники та військовослужбовці. З працівників жодної бригади створити не можуть. Щодо військовослужбовців розпорядження не надходило. Нагадую, що ідею розформування Т Ц К і відправлення їх на фронт озвучила тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради. Народний депутат Юрій Камельчук зазначив, що Т Ц К треба розформувати, оскільки там працюють надто багато людей і надто неефективно.